Bonjour mes amis, enchanté de vous voir. Commençons notre leçon. Unité 6, leçon 59. Продовжуємо вивчення шостого лексично-граматичного розділу, і сьогодні у нас шосте заняття, leçon 6. Минулого разу ми працювали з вами з граматикою, а саме займенникові дієслова. Давайте переглянемо, що вам вдалося запам'ятати. Перекладіть відразу кілька речень. Кожного ранку він гуляв. Chaque matin, il se promenait. Ми не гуляли вчора. Nous ne nous sommes pas promenés hier. Чи гуляли ви у парку? Vous êtes-vous promené dans le parc? Ми звернулися до продавщиці. Nous nous sommes adressés à la vendeuse. Ми пересувалися на таксі. Nous nous sommes déplacés en taxi. Ви не їхали на автобусі. Vous ne vous êtes pas déplacés en bus. Авто зупинилося на перехресті. L'auto s'est arrêté au carrefour. Дівчата зупинилися біля школи. Les filles se sont arrêtées près de l'école. Зупинись. Arrête-toi. Сьогодні у нас граматично-лексичне заняття. Ми продовжуємо з вами вивчення вже знайомої вам теми passé composé – минулий час дієслів. Пригадаємо те, що ви знаєте, а також познайомимось із незнайомими вам дієсловами. Продовжуємо поглибшувати ваші знання. Ви вже знаєте, що passé composé – це складний минулий час, який утворюється за допомогою допоміжного слова avoir або être, які стоять у présent, у теперішньому часі, і до них додається participe passé дієслова. Participe passé – це незмінна форма дієслова.
Ви вже знаєте, що майже всі дієслова у passé composé відмінюються з допоміжним словом avoir. Але є 14 дієслів, які завжди відмінюються у минулому часі з допоміжним словом être. Давайте їх разом пригадаємо. Monter, descendre, retourner, tomber, rester, naître, mourir. Aller, arriver, venir, partir, sortir, entrer, rentrer. А сьогодні я хочу звернути вашу увагу, що les verbes pronominaux, зворотні займенникові слова, саме ті, з якими ми працювали минулого разу, теж в минулому часі завжди відмінюються з допоміжним словом être. Отож, займенникові слова у passé composé відмінюються з допоміжним словом être. Запам'ятайте це, будь ласка. Participe passé дієслова – це незмінна форма. Пригадаємо, як він утворюється. Дієслова першої групи, які мають закінчення «er», їх participe passé завжди закінчується на «e accent aigu», наприклад, parler. Дієслова другої групи, які мають закінчення «ir», у participe passé завжди мають закінчення «і» – finir, fini. Є ще дієслова третьої групи, participe passé яких треба запам'ятати. Деякі з них ви вже вивчали. Пригадаємо, читаємо разом. Voir, vu. Écrire, écrit. Faire, fait. Partir, parti. Répondre, répondu. Faire, fait. Finir, fini. Ви вже зустрічали ці форми дієслів на минулих заняттях. Для того, щоб перевірити, наскільки ви їх запам'ятали, виконаємо кілька вправ, попрацюємо над текстами. Перша вправа. Ми розглянемо з вами текст, який має назву «J'ai écrit une histoire». Я написав історію. Цей текст складається з 5 частин. Ми їх поступово розглянемо та проаналізуємо саме дієслова, які зустрічаються тут у минулому часі. Раджу вам під час розгляду цих текстів, цих частин, виписувати для себе дієслова, їх participe passé та переклад, для того, щоб потім, перечитавши кілька разів, вже узагальнити свої знання.
Як ми будемо працювати? На початку читаємо текст разом. Звертаємо увагу на дієслова у минулому часі. Потім ви натискаєте на паузу, самостійно робите переклад кожної частини, а потім вже прослухаєте цей переклад, який я роблю. Commençons, починаємо. Dimanche, j'ai écrit une histoire sur le lapin Grisou. Lundi, j'ai mis le cahier avec l'histoire dans mon sac et je suis allée à la rédaction d'un journal pour les enfants. У неділю я написав історію про кролика Грізу. У понеділок я поклав зошит з історією у мій рюкзак і пішов до редакції газети для дітей, дитячої газети. Зверніть увагу, un journal перекладається газета, un journal. Звертаємо увагу на дієслова. Écrire – писати, participe passé écrit, écrire, écrit. Mettre – класти, participe passé mis. Aller – participe allé, так само звучить йти, йти, їхати. Écrire, mettre, aller. Друга частина. Читаємо разом. Lisons ensemble. Le rédacteur a vu mon gros cahier et il a dit: Qu'est-ce que tu as fait là? Un roman? Un poème? Mais non, une petite histoire. Ah bon, il a pris mon cahier. Редактор побачив мій товстий зошит та сказав: що ти там зробив? Написав роман чи поему? Та ні, це маленька історія. А, добре. І він взяв мій зошит. Дієслова. Voir – бачити, participe vu. Faire – fait. Prendre – pris. Vu, fait, pris. Бачити, робити, брати. Vu, fait, pris. La troisième partie, troisième partie, третя частина, troisième partie. Lisons ensemble. Tu peux venir jeudi à 10 heures. Oui, monsieur. Jeudi matin, j'ai couru à la rédaction. Je suis venu à 9 heures. Mais je ne suis pas entré.
Чи можеш ти прийти у четвер о 10-й? Так, месьє. Вранці в четвер я побіг до редакції. Я прийшов о 9-й, але я не зайшов. Je ne suis pas entré. Я не зайшов. Дієслова courir – бігти. Participe passé couru. Courir – couru. Venir – приходити. Venir – venu. Courir – couru. Venir – venu. Я побіг. J'ai couru. Я прийшов. Je suis venu. Я не зайшов. Je ne suis pas entré. La quatrième partie. Четверта частина. Lisons ensemble. J'ai attendu dans la rue. Je suis resté dans la rue pendant une heure. J'ai regardé des vitrines. J'ai lu des affiches. À 10 heures, j'ai ouvert la porte de la rédaction et je suis entré dans le bureau du rédacteur. Я чекав на вулиці. Я залишався на вулиці протягом години. Я дивився на вітрини, я читав афіші. О 10-й я відчинив двері редакції та зайшов у кабінет редактора. J'ai attendu. Я чекав. Je suis resté. Я залишився. J'ai regardé. Я дивився. J'ai lu. Я читав. J'ai ouvert. Я відчинив. Je suis entré. Я зайшов. Які дієслова ви зустріли? Attendre – чекати. Attendre. Participe attendu. Lire – lu. Ouvrir – відкривати, відчиняти. Ouvrir – ouvert. Зверніть увагу ще на два слова. Протягом, під час. Pendant. Le bureau – офіс або кабінет. Le bureau. Також так словом le bureau ми називаємо ще письмовий стіл. Le bureau. La dernière partie. Остання частина. La dernière partie. Lisons. Bonjour, monsieur. Vous avez déjà lu mon histoire? Ton histoire sur Grisou? Oui, oui. Elle est très drôle, ton histoire. Je prends ça pour mon journal. Je suis parti tout heureux. Je suis comme Alexandre Dumas. Super!
Вітаю, месьє! Чи читали ви вже мою історію? Твою історію про грізу? Так. Вона дуже смішна, твоя історія. Кумедна. Я беру це для моєї газети. Я пішов дуже щасливий. Я зовсім як Олександр Дюма. Це супер, це класно. Avez-vous déjà lu? Ви вже читали? Avez-vous déjà lu? Je suis parti. Я пішов. Je suis parti tout heureux. Я пішов дуже щасливий. Tout heureux. Сподіваюся, ця історія вам сподобалась. Вона простенька, але містить у собі дієслова саме ті, з якими нам потрібно попрацювати. Узагальнимо дієслова, які ми зустріли протягом читання цього тексту. Читаємо ще раз дієслово та його participe passé, а переклад ви бачите. Aller, allé. Venir, venu. Courir, couru. Ouvrir, ouvert. Écrire, écrit. Lire, lu. Attendre, attendu. Mettre, mis. Voir, vu. Faire, fait. Prendre, pris. Exercice 1. Перша вправа. Якщо вам здається, що ви вже все запам'ятали, перевірте себе. Ви бачите дієслово та його переклад. Назвіть самостійно participe passé кожного дієслова. Exercice 2. Отож, participe passé дієслів ви запам'ятали, а чи запам'ятали ви переклад цих слів? Чи будете ви їх впізнавати у реченнях, у тексті? Lisez et traduisez les phrases. Прочитайте та зробіть переклад цих речень. Читаємо кожне речення разом, потім ви натискаєте на паузу, перекладаєте самостійно та слухаєте переклад, щоб перевірити себе. Починаємо. J'ai écrit une histoire. Я написав історію. J'ai mis le cahier. Я поклав зошит. Je suis allé à la rédaction. Я пішов до редакції. Il a vu un cahier. Він побачив зошит. Tu as fait une histoire.
Ти написав історію. Il a pris mon cahier. Він взяв мій зошит. J'ai couru à la rédaction. Я побіг до редакції. Je suis venu à 9 heures. Я прийшов о 9-й. Je ne suis pas entré. Я не зайшов. J'ai attendu dans la rue. Я чекав на вулиці. J'ai regardé les vitrines. Я дивився на вітрини. J'ai lu des affiches. Я читав афіші. J'ai ouvert la porte. Я відчинив двері. Vous avez lu déjà. Ви вже прочитали. Je suis parti heureux. Я пішов щасливий. Щоб закріпити свої знання, потренуйтеся. Зробіть переклад цих речень з української на французьку. Exercice 3. Ви вже запам'ятали переклад дієслів, які ви зараз бачите. Ви вже зрозуміли, як їх треба відмінювати у минулому часі, які з них відмінюються з допоміжним словом avoir, а які з допоміжним словом être. Отож, дивлячись на малюнки, regardez les images, розкажіть історію, яку ми щойно прочитали. Намагайтеся використати майже всі дієслова. Будуйте речення, дивлячись на малюнки. Regardez les images et racontez une histoire. Якщо щось не виходить, поверніться до тих частин тексту, які ми читали, та спробуйте ще раз. Бажаю успіху! Bonne chance! Exercice 4. Цю вправу виконайте самостійно після заняття. Обов'язково виконайте її письмово, а потім прочитайте речення та зробіть переклад. Ви зрозуміли, що всі дієслова треба поставити у минулий час, у passé composé. Exercice 5. Це остання вправа на сьогодні. Завдання те ж саме. Працюємо з passé composé. Виконайте вправу та перевірте себе. Les mots nouveaux. Перегляньте ще раз список дієслів, які ми зустріли під час заняття, узагальніть, закріпіть свої знання.
Бо на наступному занятті ми також будемо працювати з passé composé, ще більш поглибшувати свої знання. Тому, щоб не заплутатись, запам'ятовуйте частинами. Лише коли запам'ятаєте ці 14 дієслів нових, зможете їх використовувати у вашому мовленні, переходьте до наступного заняття. Devoirs et leçons. Нагадую, що виконавши всі домашні завдання, не забувайте перед початком наступного заняття все повторити, щоб краще працювати під час заняття. Переходимо до перевірки вашої самостійної роботи. La révision, відповіді до вправ 59-го заняття. Exercice 4. Читаємо разом. Cécile a pris son sac. Elle est allée au parc. Elle a cherché un banc. Cécile a trouvé ses amis. Elle a couru vite vers ses amis. Mais elle est tombée sur le trottoir. La fille a pleuré. Сесіль взяла свій рюкзак, вона пішла до парку, шукала банк, знайшла своїх друзів, швидко побігла до своїх друзів, але вона впала на тротуарі, дівчинка заплакала. Exercice 5. Cécile est rentrée à la maison. Elle a ouvert la porte. Elle a vu son frère. Cécile a demandé: Pourquoi tu pleures? Il a dit: Je suis tombé. La fille a mis son sac. Elle a regardé son frère. Сесіль повернулася додому, відчинила двері, побачила свого брата. Сесіль спитала: чому ти плачеш? Він сказав: я впав. Дівчинка поклала свій рюкзак, вона подивилася на свого брата. Mes amis, je vous remercie. Я дякую вам, що ви плідно працюєте, і чекаю вас на наступному занятті, яке теж буде граматичним. Матеріал буде дуже важливим, цікавим, тому обов'язково приєднуйтесь. À bientôt, mes amis. Je vous attends.